Тобто по карбаміду. По карбаміду, колеги, ми працюємо теж диф, по безводному аміаку теж диф, по касу теж диф. Ви бачите моїх відео, тому що в нас диференційований підхід до кожного поля, це раз. А друге, що ми обов'язково в обов'язковому порядку працюємо з диф внесенням. Чому? Тому що до тридцяти відсотків ми маємо економії на добривах, розумієте, від зо-, від залежності від зони продуктивності. Можемо менше мати, можемо більше, але це все залежить від поля і від ґрунтів. Зараз ми позакриваємо тут вологу. Зараз прийде ряд. От прекрасний культиватор. І лапи, і зуби, три ряда зубових борін, і коточок. Ну, нормально, от дуже класний. У нас таких культиваторів, якщо не п'ятнадцять штук, так що є до чого прирівнюватися. Класна машина Case AgriMate. Так. Тобто головна задача зараз позакривати вологу, внести добрива і будемо тоді чекати часу посіву кукурудзи. На цих полях буде кукурудза, так що, дасть боженька, буде все добре. Тримайтеся, успіхів вам!